Вітаю, друзі! Як ви бачите, томати гарно ростуть, гарно цвітуть. Ну, а про врожайність будемо говорити трошечки пізніше. Так як погода стояла гарна, я маю на увазі, не було сильної спеки, то й томати зав'язали перші дві китиці добре. А далі будемо бачити. Ну, а як зав'язали, все залежить, звичайно, від самого сорту. Є томати, які добре вже зав'язали перші дві китиці, а є такі, які зав'язали поки що по одній, а другу зараз тільки-тільки ось набирають. Як завжди, радують томати чері. Вони зав'язують китиці повністю, не зважаючи на погоду. Немає жодного пропуску. Звичайно, добре, коли є і ось такі сорти великоплідних томатів, а є і томати чері, тому що кожному подобається якийсь особливий сорт. Сьогодні хочу розповісти про те, як можна збільшити врожайність томатів. Хтось зі мною погодиться, а хтось ні, але я розповідаю тільки зі свого досвіду. Колись я висаджувала томати у відкритому ґрунті лежачи, коли вони в мене були переросші. Тоді на стеблі утворювалося багато коріння, і томати виростали великі, і їх плодів було багато. Коли томати переросли, але вони були такі не грубі, тоненькі, то в теплиці я їх укладала таким кільцем і присипала землею. Теж утворювалося коріння. А ще є один спосіб, який мені теж дуже подобається, але він не всім підійде, підійде лише тим, в кого томати ростуть на відстані, тому що, окрім того, що буде головне стебло і пасинок, то ще можуть бути й інші пасинки. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, в мене росте сорт томату. Це маленька теплиця. В мене тут ростуть перці, огірки. І в кутках теплиці в мене росте по одному томату. Що я роблю? Ось це в мене сорт Дебарао Гігант Чорний. Зазвичай томати я веду в два стебла. Це головне стебло і пасинок. Але якщо я висаджую томати в одну лунку два корені, то я їх веду в одне стебло, щоб вони не були загущені, щоб вони добре провітрювались і щоб їм всього вистачало. Але ось тут у мене в маленькій теплиці по кутках росте по одному томату.
Їм тут дуже достатньо місця, нічого їм тут заважати не буде. І тому я веду цей томат вже більше, ніж в два стебла. Чому я так зробила? Тому що сорт Дебарао Чорний гігант, він, ви знаєте, виростає дуже високим. А теплиця тут не дуже висока. Тому мені треба зробити так, щоб невисокий кущ давав багато плодів. Що я для цього роблю? Цей томат я веду в багато стволів. Є основне стебло, є ось головні, я вже кажу головні, три пасинки. І залишила ось один пасинок нижній і ось тут. Чому я залишила ось цей пасинок? Він міцний такий, крепиш, як кажуть. Я хотіла його прикопати, але так як він у мене знаходиться десь сантиметра 3 від землі, я побоялась, що я його зломлю. А ось цей, який тут лежить, я на нього поклала грудку землі, і він вже трошечки вирівнявся. Він знаходиться низько над землею, тому я зможу сюди накидати землі. Він буде пускати додаткові корені, і не тільки ось цей пасинок буде гарно рости, але він ще й буде допомагати всій рослині гарно розвиватися і набирати багато плодів. В цьому кутку в мене росте томат, який називається вишня Юбі. Взагалі-то він виростає не вище 50 сантиметрів. А мені треба, щоб він доріс трошечки вище. Ну і, звичайно, я його вела в багато стволів, щоб отримати більший врожай. В цьому кутку в мене росте дві рослини. І зараз я вам покажу, як кажуть, наглядно, щоб ви побачили, різниця є, якщо прикопати нижнє стебло, самий нижній пасинок. Ось цю одну рослину сорту вишня Юбі я вела, як ви бачите, в одне стебло головне і один пасинок. І ось перша китиця, яка тільки почала зав'язувати плоди. А ось тут в мене вийшло 4 стебла. Є головне стебло, є 3 пасинки, а ось цей четвертий пасинок я пришпилила ось тут біля землі, накидала на нього багато ґрунту, добре полила, і тепер ось цей пасинок перетворився просто вже в основну рослину. Ну, сантиметрів десь 20 він не достає до головного стебла по висоті. Але він вже цвіте, цвіте ось одна китиця, ось там друга. А саме головне, що за рахунок того, що більше коріння цьому Кущу виявилося, то якщо тут тільки починає, як ви бачите, зав'язуватися плоди, то ось цей кущ вже зав'язав плоди. Тобто за рахунок того, що збільшилась кількість коріння, яке дає і воду, і поживні речовини, ось цей кущ буде розвиватися набагато краще. У минулому році на цьому місці в мене ріс томат, який схожий був на сержанта Пепера. І ось таким він був. Я його вела в два стебла, а третій пасинок я просто прикопала. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла сьогодні розповісти та показати. І якщо наступного року у вас з'явиться якийсь нижній пасинок, спробуйте не відламувати його, прикопайте і побачите, яка буде різниця у вас з врожайністю. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру та добра!